Привіт. Щодо теми ілюзії, є вона чи немає, як це поняття розуміти, хотілося б висловитися трошки в новому одязі. І ця історія теж цікава. Вона, очевидно, якраз з цієї сторони показова, але я не буду в неї заглиблюватися. Якби рухаємося далі, і є бажання і імпульс записати на озвучену тему ролик. Щодо, значить, ілюзія, це світ чи ні, постійно ми натикаємося на цей термін, можна багато почитати на цю тему в різних духовних системах. Є своє пояснення, там, ну, найбільш широко відомий буддизм, так? Мені більше імпонує, власне, гностична система. Я просто для себе можу сказати, що я очевидно відчуваю, так як гностики все це описували, просто десь воно дуже сильно моє. Ось. І у гностиків є поняття гемармену, гемармен, тобто певна доля, якби певний, ну, от фатум, та, який присутній в цій матеріальній реальності, і яким обумовлюються якби всі сутності, які проживають тут своє життя. Ось. Ну, але я не буду в цю гарну, цікаву дуже сторону заходити. Я спробую поговорити суто з практичної точки зору і подумати над питанням, є ця ілюзія чи немає, як її розуміти, просто як якесь абстрактне поняття і жити собі далі, чи її можна побачити, відчути, якось підкреслити для себе і ще більше себе, так би мовити, вирівняти з більш високим рівнем. Тому я буду говорити з цієї точки зору. І тут для мене просто звичайні спостереження за життям, за людьми, за собою, звичайно, дають просто обґрунтовану переконаність в тому, що таки так.
Те життя, яке ми проживаємо, воно наповнено ілюзорністю абсолютно повністю. По суті, навіть не з точки зору якихось високодуховних концепцій, а просто завдяки звичайному спостереженню можна в цьому переконатися. Я там, наприклад, не людина там технічних якихось знань або профілю технічного, і тому не буду говорити навіть про якусь там квантову фізику. От мені, наприклад, ближче сфера інформаційна, гуманітарна. І починаючи від того, що багато просто знань там історичних та будь-яких інших, вони, по суті, є міфами, так? Ну, якщо говорити про історію, так? По суті, постійна інтерпретація минулого, але воно настільки сильно вкорінено в свідомість, що ми, ну, де-факто, тут не треба нічого якби доводити, ми живемо в ілюзії, так, щодо свого минулого. Ми, до речі, з точки зору такої ілюзорності, теж обумовлені дуже сильно своїм походженням, своїм іменем, своїм прізвищем, до якого ми звикли і дуже тісно з ним себе пов'язуємо, асоціюємо, хоча це лише просто назви, які закріплені чомусь за нами на все життя. Ну, що теж <laughs> достатньо так от, схоже на тюрму духа, так? Тому що ти тут, так би мовити, прописаний уже своїм іменем навіть або своїм прізвищем, яке ти не обирав. Тобто з цієї точки зору, з точки зору таких загальних, широких якихось історичних так званих знань, ми вже обумовлені якби чиєюсь інтерпретацією, так? Ну, найпоказовіший приклад тут можна навести, як це повість временных лет, ця пресловута, ну, Яка є просто твором на вільну тему художнім, по суті, написаним там через 300 років після подій, про які в ній йдеться. Ну, тобто це просто повна вигадка, очевидна, якась легенда. І от ми в ореолі цих легенд існуємо на цьому тлі. Але і в щоденному житті ми постійно, навіть, повторюся, мова йде просто про спостереження. В щоденному житті навіть ми завжди в полоні своїх інтерпретацій або чийогось впливу, чиїхось думок, суспільної думки. І всі вони ілюзорні, помилкові. Ми часто дуже помиляємося і в своїх партнерах, і в друзях, і в родинах своїх, навіть в дуже близьких людях ми можемо прожити все життя, маючи ілюзію щодо цих людей. Не лише в поганий бік, але і в хороший. Хтось краще себе проявляє, ніж ми звикли думати. Тому, якщо уважно простежити за повним нашим днем, наприклад, взяти один звичайний день, він буде повністю наповнений ілюзіями, переважно. Лише якийсь внутрішній спокій дає можливість якби відсторонитися від цієї ілюзорної картини світу і від тих сил, які діють. Більшість наших, ну, дуже багато, так, інтересів суто ілюзорні, ну, якщо говорити про людей, які там женуться за насолодою тільки. Але і ну, якби вимушена необхідність вирішувати якісь питання життєві, ну, це теж наслідок ілюзії, та постійно заробляти, постійно. Тобто існує завжди якась історія, яка нас втягує в щось, що повністю захоплює нашу увагу. Ну, я думаю, сенс моєї, якби, думки зрозумілий. Тобто для мене питань немає, навіть суто з практичної точки зору, навіть з точки зору спостережень банальних за собою, якби за людьми, чим вони живуть. В принципі, це абсолютно штучна якась прохідна історія, емоційно заряджена, тобто нас постійно провокують на емоції світ, так, який хоче нас тут втримувати.
Ну, навіть може щодо ілюзорності, так, можна до смішного дійти, навіть ті галузі життя, наприклад, як наука, як медицина, наприклад, які претендують на доказовість, на точність і тому подібне, вони все одно самі постійно еволюціонують, їхні дані змінюються, і тобто те, що було 20 років тому актуально і подавалося як істина, може змінитися і будуть протилежні рекомендації, наприклад, в медицині, а таке є. Ну, що це як не ілюзія, так? Тобто, і, ну, подібних паралелей можна проводити із інших галузей дуже багато. Тому, ну, якби ніяких висновків не буде, тим більше там, якби говорити, що з цим робити, ну, основний якби акцент цього відео про те, що ілюзорність світу і те поняття, да, як абстрактне, яке ми можемо зустрічати в літературі, насправді його достатньо легко виявити в щоденному житті. При, якби, своєму стані відповідному і при елементарній уважності. Десь так.